Всем хайосик, с вами Росик. Сегодня мы якраз з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт, з вами Ендер Кайсер. <laughs> Ми знімаємо Kids. Ай, спасите!
Сідай.
Сідати? Та і до речі, ми оставимо знизу в описанні, як ми. Це просто текстурка.
Сідай. Сідай.
Так, давай, зараз сяду. Чекай. О, все, вози мене.
Пішов.
Е, На каркошках.
Ти де?
Пішли.
А, я не... Ми літаємо!
Ми літаємо.
А я здох.
А я ні. Бо я був на тобі. Так і.
Як ми літаємо?
Я не поняв.
А, я застряг.
Так і ми малі дитини.
Що?
Дитятко. Що?
Я застряг.
Серйозно? Я знаю.
Так. Будь ласка, я не вмію.
Пішли. Давай руку маю.
Дай, дай, дай.
Бо. А.
О. Дай.
Зараз тобі до. На. Чекай.
О.
На. Вау. Отак можна телепортуватися. Так, добавимо корову. Кажу, добуваємо.
Я йду дерево добуду.
Так. Це у нас перший kids.
Я бачу бараш.
Так, а я що добувати?
Ну глянь, а, а чого ти через той?
Так, щоб мене бачили, який я.
F п'ять. Ну і що, на. Ей, чекай, як.
Бо, бо так здається, коли ти е, там. Ой.
Та ні, так погано.
Ні, нормально. Мені так нормально.
М,
Бач, мені так здається, що я там, наприклад. Ей!
Ну, та яка різниця?
Просто вони не бачать, який я маленький.
Ну і що? Та ви побачили.
Але так не цікаво. Бач, у них там якось кіт знімає Ярік лапи, і вони якось маленькі. Жалко.
Ей, нема різниці.
Я ліпше буду так.
Погано. Тяжко битися.
Ні, мені нормально.
М, Там тяжко.
Нормально. Я вже привик до того всього. Я вже навіть паркур навчився проходити. Так, так.
Я дивися зараз.
Е,
Я Мойсей. Мені проходити через.
я теж. Вау.
Дивись, я в дереві.
Круто. А! А! О, ну то вже не. О, знайшов тростник.
І ти Майнкрафт.
О, щось, щось бачу таке чорне.
Ну бо ти забагато.
Ей! Ей, я все через тебе весь дуб використав.
Не треба в п'ять бути.
Та всього чотири хп.
Та, та серйозно, я тебе не.
Та ну не я.
То ти я бачив.
Я. А, ми трошки.
Ну добре, давай строїмо домик, напевне.
Та я. Я.
Ябка. Так ми ще, напевне, знімемо від літа до літа і серу.
Ні, зараз.
А чого їм ну за?
Я, я можу, я можу.
<laughs> Ну ти даєш. Так.
Ну ти даєш, ти мені не даєш. Покою ти мені не даєш. Ну ти даєш. Я пішла на генератор, ти п'яний.
Чуєш, ти де? Ти де?
Іди, будь ласка, сюди.
Куда именно? Ти де?
До мене.
Ти де?
Тут генератор трошки буханув.
Ти де? Это чо за... Это чо за...
Куди сюди? Треба до зрителям показати.
Я не бачу, де ти.
Ти пехнися до мене.
Як?
Телепортер і міні.
Добре. А, чи ти я не включив. Зараз. Чекайте, я телепортнусь. Ну, теж не чи ти.
Тут, тут п'яний генератор трошки.
Я поняв.
Тут вже остров в повітрі висить.
Телепорт. Е, там пише телепорт.
Телепортер.
Телепорт. Е, Росік Хайосік. І так, треба такі от маленькі рисочки. Раз, два. Росік з великої букви. Росік дев'яносто один.
І одну.
Ще раз. Все, телепортация.
Привіт.
Это что за...
Дивись.
То хто підняв воздух ту землю? Ну, ми точно пів хп!
Ну то дивися на землю і виключи F п'ять.
Що дивись на землю?
Туда.
То хто підняв?
Не туди.
Так?
Трошки не туди.
Так?
Во, отуда. Во, отуда.
Куда?
Отуда.
<laughs> Добре. Так, все, поїхали.
Поїхали. Їдемо. Та алло. Їдемо.
Ну, як ми...
Путешествие.
Ну, чекай.
Путешествие. Алло. Дякую. О, я на острові. О, бараш.
Як я... Ти подивись тут, що за листва?
Ти просто той.
Що тут за листва?
Включено себе. Дивись, я на Дивись, дивись.
Серйозно? Ну.
Покою.
Вау! Та бо ти підлетів вверх.
Я я я Я читер! У мене пів хп.
Я йду до тебе. А в мене встановилось.
Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тут дуже.
Ой, я бачу твій нік.
О, дуже-дуже погано, я хп не рубати.
Так, все, ніч. Давай быстро. Так, у нас буде кідсів тридцять, не макс.
Ти що, де, де так мало?
То, а вообще Ярик Лапа зніме до двадцяти.
Я слухай мене.
Ей, ти де? Ти де? Та ні, я бачу твій нік, ну вже не бачу. Де ти пішов? Бач мій нік? Йой. Та як ти пешнутись? Я вже третій раз ти пеш. Йой, ну добре. Так, теле. А, не хочу монстрів. Не хочу акул.
Я гуглю.
Гуголь. Молодець, Гуголь. Гоголь.
Ай!
дев'яносто вісімдесят один. Читер. Я тепешнувся. Може, то я тебе? Бачу овцу.
Ай!
Що тут? Може, ти сам впав? Вот я тоже впав.
Та я не впав, я отут.
А.
Я можу. Дивись.
Ну,
Алло, та що ти? Дивись.
ну давай.
Мой тай.
Ну зараз, а ну дай. Вау, я бачу зірки, до речі. Ай, тут ХП зноситься.
Та ясно.
Ні, я не хочу ХП зноситись. Ой, я в тебе забрав Гуголя. <gasps> Тут павук. А! Хтось реально мене вдарив. О, тут з лука хтось. А, скелет.
Я бачу.
Ой, він дитину б'є. А, він дитину б'є.
Отдохнуть сейчас не получится, рядом других монстров.
Я знаю.
Знову якийсь той.
Надпись надо. Ой.
Я знаю.
Я його зараз замочу! Я замочив, замочив.
Телепорт. Ну, то вже, то вже четвертий раз. Русік, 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 Русік. Я теж телепортирую. А, паук на мене нападає. А, рятуй.
Рятую.
А, ні, він був мирний.
Назад.
О, дякую. Дякую чуть-чуть за оп. Все, я пішов. Так ми вже знімаємо десять хвилин.
Куда?
Ні, вже не швидко. То.
Е, Ой, ой-ой-ой, мені зараз трошки не.
Ну ви. Ну ви напишіть нам в коментарі.
Куда?
О! Ну.
Поспи ліпше, поспи. Ти будеш возрождатися тут.
А чо? Добре. Все? Спав.
Дратуті, там зомбі з лопатою. Ти.
Що?
Ні. Нічого.
Кам'яний меч?
Ні. Я сам.
Все.
Ой, я
Спав, поспав. Кажу, попав.
Ой. Ой. Фу. Поганий кріпер.
Ендермен? То що?
Поганий кріпер. Йо, в кріпера ж голова хитається.
Ендермен! Ой, я не хочу, щоб ендермен напав на дитину. Так, ну ви напишіть нам у коментарях, чи вам швидко йде цей мобізм, чи ні.
Я,
Ну нам здається, що вже не швидко.
я вже роблю собі.
Я чуть-чуть захворів. Я чуть-чуть захворів, дай ліків.
Яких ліків? Я маю гул.
Дай баранини.
Я маю тільки уголь. В дупу запхати уголь тобі.
О!
Ай.
Ні, ні, о, то типа, пам'ятаєш, як цей, типа таблетки ультою.
Запхати. Так?
То, давай я його з'їм.
На, п'ять. То від тошноти.
Давай, бо я кашлю.
То не поможе, ти тільки вир.
А я наригав.
Чим углем?
Углем наригав.
Віддавай уголь.
Фу. Набери, я його не буду брати. Ой.
На.
Так. Так, зараз. Ай.
Мені ліпше.
Тобі тут вже тут ліпше?
Так.
Так, ну все, бери.
Дай мені уголь.
Во, там на.
Уригатнина.
<laughs> Ну все, тепер я більше не ригаю. Раз виригав, все.
Я
Так вже дванадцять хвилин. дванадцять хвилин. Я сплю. Пока. Ей!
О, що тебе б'є? Там тебе б'є?
Ну, Вов, я маленький?
Дивися. Ану, та я можу пустити?
Ні, а ну, встань.
Ну, стати? Ну, так.
Так, а я тепер
Кровать зайнята.
Так, я внизу сплю? А
Де? Як внизу?
внизу чи вверху?
Вверху, вау! Та ти просто моніт. Е, Ти просто на. Знаєш, на чому спиш? Ти спиш на ковдрі, а не на подушці.
Я понял. Е, поставив п'ять. П'ять.
П'ять. Ну добре, все. Так, ну ми будемо до чотирнадцяти хвилин знімати.
А у меня такой вот в голове одни. Хто там вирубав?
Ай! Давай, підкидуй.
Ура, я вилетів.
Ну тепер мене.
Давай, сідай.
Е, Так. Так, сесть. Чекай.
М, так погано.
Ні, чекай. Ко, ко. О, все, сесть.
Тримай.
Вау!
Поняв, як можна робити?
А ну тепер. О, зомбі на тебе нападає!
Я знаю.
Давай.
Ти де? Де він?
Я наверху, він до мене йде.
А де зомбі?
Во, він до мене йде. Він б'є мене. А. Так нам треба якісь двері зробити. Або домик. Ви бистро роби.
Того я вже зробив.
То давай забирай ті там всякі. Та я сам чуть-чуть там ударився.
Головою?
Ой, вже чотирнадцять.
Так, я прощаю.
Е, до чотирнадцяти тридцять, поки ти там забереш все. Але давай закриємо прохід.
Так, щоб нас не...
Дитиночку.
Ай!
Дитиночку.
У мене півтора хп.
Ну, добре. Давай.
Лягай. Лягай.
Закрий прохід. Прохід закрий.
А де Петь?
Та закрий прохід.
Та я Петьку брав. Блін, нам треба прохід.
Та ні, просто закрий прохід. Закрий. О. Так, ну ми вже, напевне, будемо прощатись. Ну, аж на сьогодні це все.
Ай!